Рад вітати всіх на моєму каналі My Life. Сьогодні ми запускаємо новий проєкт вирощування бройлерів в домашніх умовах. Будемо випускати декілька частин, так як багато матеріалу і все це не влізе в одне відео. Так як у нас мало досвіду вирощування бройлерів, ми столкнулися з низкою проблем, таких як падіння на лапи бройлерів, перегрів бройлерів, то світла немає, то ще якісь проблеми. Про всі ці питання ми затронемо в цих серіях відео. Тому залишайтеся з нами, кому буде цікаве, ставте лайки. Погнали! Сьогодні у нас 11 серпня. Взяли 9 серпня суточних цыплят бройлерів. 3 дні даємо антибіотик. Перший день давали глюкозу, аскорбінку, антибіотик, другий день глюкозу, антибіотик і третій день лише антибіотик. Треті сутки цыплята від 80 до 90 грамів. Будемо спостерігати далі. 30 голів. 30 голів пташенят. Так, отака у нас поїлка. Взяли нову кормушку, щоб вони з неї їли, бо з цієї щось їм незручно. Поставили таку інфрачервону лампу для обігріву цыплят. Ось у нас тут є такий годинник з термометром, який нам показує температуру зовнішнього і внутрішнього повітря. Подивимось, скільки у нас. 26 в приміщенні, 39 у малят. Тобто вигріваємо їх. В перший тиждень їм потрібна температура 36-37 градусів.
Так, сьогодні у нас п'ята доба нашим курчам бройлерів. Уже з п'ятої доби, згідно схеми, перейшли на стартовий, з предстартового на стартовий корм. Так, що ми маємо? Цыплята у нас на п'яті сутки близько 160-190. Тобто ось, ви бачите, я все пишу, яка вага цыплят, з якого дня. Вот. Тобто по графіку йдемо добре. Але є деякий момент. Сьогодні купив солому, щоб підстелити. І не спів підстелити солому. Пройшло години 2-3, бачу, цыплятам все важче і важче ходити. Падають на сраку, лапи роз'їжджаються. Хоча бігали 5 днів і ніяких питань не було. Оцього це взагалі еле двигається, я його помітив. Ми грішимо на солому, тому ми вирішили убрати знову солому і залишити поки тряпки. Тряпки я щоранку, кожен день щоранку міняю, стираю, праю їх. От. Пропоїмо їх вітамінами на даний час. Та все по схемі, по інструкції нашої ветеринарної аптечки. Тому прибрали солому і будемо дивитися на результат, як далі поведуть себе цыплята. Давай, Наталка, кидаємо водичку. Давай зараз пару цыплят чвак-чвак. Так. Ага, пни його, пни. Зараз на лапу настане, на это він буде віріщати. Так, водичку ми беремо покупну, звісно, беремо на літраж. І ми підігріваємо до нужної позначки, ну, до кімнатної температури, і даємо цыплят, щоб вона не була холодна. Так. Подивимось тепер кілька днів, як поведуть себе далі цыплята. Або вони на свій, воно хтось верещить вже, або на свій вік вони занадто важкі, може їм кальцію не вистачає, щоб тримати свою вагу. Або Або в соломі діло, може, не звикли ще лапки к такої соломі, воно то мічене, воно не може стати. Або може в соломі лапки ще не звикли до такої нагрузки, тут, а ось він іде, ось о, раз і на сраку упав. А ну, Наталка, кинь його на ваги, давай покажемо, що. Ну, або надмірна вага для їхнього віку, або, скажи ти, скажу я, або солома щось їм дала нагрузку на м'язи лап. А ну давай, щоб я... Що тут, 0, да? Так, скільки він?
190.
190 грамів. Тобто, а за схемою на сьогодні повинно бути тільки 140 грамів. Я, звісно, радий, що у нас іде такий приріст живої ваги, але ж подивимося, що буде далі. Якщо так і будуть, якби падать на сраку, то будемо щось думати, може крейди купити, може тим кальцію мало, не знаю.
Може, він їсти хоче, о, кормушка.
Та він не хоче їсти, він сам біжить. Оце отак у нас п'ята доба. Думав відео знімати щодня, ну якось не до того. Так, сьогодні у нас шостий день нашим пташенятам. Трішечки спочатку я почав неправильний відлік. Тобто зараз покажу. Я почав відлік з першої доби, потім друга, третя. А як мені пояснили, то це не перша доба, а нульова доба. Тобто, коли вони вилупились, і починається відлік. Так, що ми маємо? На п'яту добу пташенятам, курчам бройлера, вага була у декого 180, 170, 200. Хоча на п'яту добу за таблицею вага має бути 126, на шосту добу 142. Тобто цыплята почали перегоняти шкалу зрісту. Тобто надмірно не почали набирати вагу. З однієї сторони, це дуже гарно, да, як ми тримаємо пташеня для м'яса, нам потрібно, щоб вони набирали більш вагу. Но так як надмірна вага, лапки не справляються, три пташеня в мене впало, я їх помітив. Ось один, ось з крильцятами другий.
І десь ще третій. Тобто як? Якщо його він стає, намагається стати, але не може і падає на дупу. Тобто це називають пташеня впало на лапи. Перебрав багато варіантів, перечитав, передивився відео, і це може бути пов'язано з їхнім питанням, з їхнім, як то кажуть, з їхнім утриманням і багато факторів: освіщення, годівля, утримання. Почнемо від тих факторів, які не мій случай. Тобто, що стосовно утримання, простору їм вистачає, як ми бачимо. Вони тут бігають спокійнесенько, лежать спокійнесенько. Все робиться своєчасно. Щодня, кожного ранку я прибираю стару запачкану солому, праю пільонки, застеляю свіжі пільонки і налажую свіжу солому. Водичка у нас бутлірована, кип'ячена. Тобто тут питань немає. Освіщення. В день з 7 ранку по 10 вечора я підсвічую лампою денного світла і також інфрачервоною лампою в якості обігріва. На ніч я вимикаю лампу денного освітлення і залишаю лампу червоного освітлення для обігріву. Так, тобто по освітленню, по обігріву. Так, трішки відволікли. Зараз зберусь докупи всі свої думки та й продовжимо. Тобто, повторюсь, з простіром, з утриманням, з освітленням, з обігрівом, все файно. Аптечку ветеринарну ми пропили. Перші три доби антибіотик. Перша доба у нас аскорбинка, глюкоза, антибіотик, друга доба глюкоза, антибіотик, третя доба антибіотик. І так далі. Потім четверта, п'ята, шоста доба у нас ішов вітамінний комплекс Нутріл С. Но, підбираючись питанню, чому ж три курча почали падати на лапи, ми обігали кучу людей, продавців, консультантів, прочі, і Натрапили на одних досвідчених продавців, які саме займались бройлером та мають цьому досвід. Розказав їм ситуацію, що отак і так, п'ята доба, курчата почали падати на лапи, і у них надмірна вага. На що вони сказали, що той корм, що я обрав стартовий, в ньому дуже багато преміксів, дуже багато хімії. Ця хімія почала вимивати кальцій з наших курчат. Тому їхній, скажімо так, костяк, їхній костний скелет почав слабнути, і таку вагу вони просто не можуть витримати. Тому яка була рекомендація і що ми зараз робимо? Тобто я, як починаючий заводчик птахів, я в цьому не розуміюсь дуже. Тому ми притримуємося зараз цієї рекомендації. Тобто ми зараз добу їх тримаємо без їжі на лише воді, щоб вимити зараз з печінки цю хімію по максимуму. І завтрашньої доби ми переходимо на новий корм. Новий корм, який включає в себе знову таки різні крупи, дрібні крупи, різні мінерали, різні вітаміни, в тому числі і кальцій, щоб наші цеплята почали збалансовано годуватися і набирати вагу, і щоб, звісно, підтягувалася, скажімо так, костна маса, щоб наш скелет ставав прочний і мог витримувати вагу пташенят зараз і в подальшому. Тому як воно буде, будемо дивитися далі. Звісно, я перечитав, передивився багато відео, багато-багато сайтів. Рекомендую там трикальцийфосфат, рибну олію або чіктонік вітамінний комплекс. Ну, знову таки, ми тільки що закінчили пропівати Нутріл Сет. Це той же самий вітамінний комплекс. Ну, пташеня попадали. <clears throat> Тому більше ми якби звертаємось до тої думки, поради, що, мабуть, таки да, що виробник того стартового корму, який я взяв, він Не указав точну кількість преміксів і компонентів, і це повлекло за собою виводення, швидкому виводенню кальцію з організмів пташенят. Тому з завтрашнього дня ми починаємо їх годувати новим кормом і будемо спостерігати за результатом. Ну і паралельно ми з моєю жінкою робимо масаж лапкам пташенят. Це трошки допомагає, наприклад, якщо де він у нас, не бачу. Ну, неважно, де він. А, ось він. Сидить, не може стати. Оце пташеня, наприклад, взагалі не могло стати. Отак сиділо і не туди, не сюди. Після масажів лап він почав потроху підійматися, потроху ходити і бігати. Тому має місто бути. Тому будемо далі продовжувати масажі, новий корм і все згідно плану і подальшої рекомендації від всіх, скажімо так, фахівців, які нам це рекомендують робити. І подивимось, що ми будемо мати в подальшому. Так, не хотілося б таких експериментів, так як ніяк вложено деякі кошти в цыплят, деякі кошти в корма, і щоб це все пішло на смарку, дуже б не хотілося, тому, ну, що нам робити? Треба довіряти людям і працювати. Бо я хотів спочатку, думаю, якщо кальцій, цей корм вимиває багато кальцію з організму пташеня, то додавати окремо більш значну кількість кальцію. Але ж, як мені сказали, що це не має сенсу, тому що, ну, ми те на те і вийдемо. Тобто те, що каченя получить додатковий кальцій, той же ж стартовий корм і вимиє його знову таки. Тому треба більш збалансований, а в даному випадку більш спеціалізований корм для наших пташенят. Тому давайте будемо спостерігати далі. Так, друзі, сьогодні у нас 19 серпня. Що сказати? Добавив я площі для пташенят. Зробив тут 3 квадрата. Я перебираю варіанти, чому ж знову почали в мене падати цыплята. Тобто воно, мічені мої цыплята, воно спинкою, з крилишками почали знову падати на лапи. Думки розбігаються. Перша думка, що Їм бракує міста, і вони друг друга перегрівають, мало рухаються і не маємо куди розвиватися, тому вони падають на лапи. Тільки ці троє. Інша думка — це те, що, можливо, оцей комбікорм таки вимиває в них кальцій і вони падають на лапки. Ну, із 30 голів падають лише троє. 27 стабільні. Ну, поки що не розумію. Починаю від того, що я можу змінити без коштозатратів. Розширив їм ділянку і будемо спостерігати далі. Якщо, не дай Боже, впаде ще одне пташеня на лапи, то буду змінювати комбікорм. Бо тут уже місце, тут уже, як за Google схемами, тут уже можна 100 пташенят держати, 3 квадрати. Воно, бачите?
Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати нашу першу частину. А кому цікаво, як далі будуть розвиватися наші курча і чи змогли ми підняти на лапи наших курчат, залишайтеся з нами. Ставте лайки, кому сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових частин. До зустрічі, нехай щастить!